Електро, номер 131. Попередній 11794. Да, всім цікаво, що це за коник ось такий. Виглядає як Суріон. Я б назвав його просто ніндзя.
Там і колеса прогрівати не треба.
Да, і колеса прогрівати не треба. І ви подивіться, не дуже великий хід підвіски, тобто вона така підзатягнута, мабуть, під джимхану, при тому, що посадка дуже висока. Він просто над конусами сидить зверху, я не знаю, ну тут дуже дивне відчуття. Насправді це архі непросто, тому що на перекладках тебе отак от як на вежі хитає з однієї сторони.
Але прискорення, яке прискорення?
Да, але прискорення от на електрики, вони дуже специфічні, да? І ти як власник електромобіля знаєш, да, наскільки він класно прискорюється. Оця от лінійність до самого прям кінця, прикольно. Так, задачка їхати по схемі, це правий поворот, де всі плутаються, здавалось би, да? Тут у нас серія така. Всім хочеться поїхати нестандартно, нелінійно. Тим часом нагадую, що у нас проходить третій етап змагань з мотоджимхани. Україна, не побоюсь цього слова, найбільший чемпіонат України з мотоджимхани. І не виїхав за лінію учасник, але виїхав з однієї хвилини 50.
Не виїхав, молодець. Молодець.